Ну?
Боже, як вона пахне, а?
Так ми тут досліджуємо, знаєте, залишки шлунку, Олег Анатолійович.
Дуже смішно. Я пригощусь, дякую. Отже, Чесноков у нас виявився блогером. Спеціалізація кримінал. Слідкував за Протасюком для того, щоб не збирати матеріали для розслідування.
Тобто він не вбивця?
В день вбивства мав стежити, але зламалась тачка. Хтось підсипав цукру в бензобак.
Цукру?
Угу.
І алібі є?
Я тільки що з СТО. На камерах спостереження видно, що в час вбивства він був там.
Зачекай, тобто справжній вбивця знав, що за ним слідкують, і таким чином просто позбувся свідка?
Ну, я теж так гадаю.
А Чесноков знає, куди поїхав Протасюк?
Ні, але за його словами, Протасюк був в ресторані «Цар Риба», де вигулював дівку. А ресторан біля місця вбивства.
От звідки в шлунку устриці.
Лихота тим часом сказав, що всі ресторани перевірено. Тобто Цар Риба нам збрехав.